Спостереження за сонечком. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Дітки, що це таке? Так, малята, це сонечко. А скажіть мені, сонечко гріє? Сонечко і світить, і гріє, воно потрібно і людям, і рослинам, і тваринам, і теплим промінням сонечка все росте і зеленіє. Дітки, а якого кольору сонечко? На що воно схоже? Сонечко жовтого кольору, і схоже воно на круглу кульку, на м'ячик. А скільки сонечок у небі? Сонечко одне, а погляньте, що це таке? Це кулька, а якої вона форми? Кулька круглої форми та має жовтий колір. А як ви гадаєте, чи схоже сонце на таку кульку? Так, сонце схоже на повітряну кульку, тому що воно жовтого кольору та кругле. Сонце дуже-дуже велике. А як ви гадаєте, кулька гаряча? Ні, кулька не гаряча. А от сонечко дуже гаряче, воно посилає до нас свої промінці, і вони зігрівають цю землю, яку і називаємо ми частину дня. Коли сонечко тільки-тільки прокидається і з'являється на небі, ця пора дня називається ранок. А яке влітку сонечко, малята? Влітку воно тепле і гаряче. У літню пору сонечко припікає найсильніше. Малята, а хто з вас бачив, як сонечко спати лягає? Воно ввечері ховається за лісом, полем, за горами. Сонце ввечері вранці підіймається з одного боку, потім подорожує по всьому небі. День світить нам, гріє, а ввечері буде сідати з іншого боку неба, щоб до ранку відпочити. Ой, малята, а хто це до нас завітав? Це сонячний зайчик, синок сонечко. Він хоче погратися з нами. Хто зможе впіймати сонячного зайчика?
Малята, а подивіться, що це з'явилося на небі. З'явилась темна хмарка, і вона накрила наше сонечко. Треба нам звільнити наше сонечко. Давайте разом покличемо. Давайте згадаємо закличку. Вийди, вийди, сонечко. Приготувалися, малята? Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зіллячко, на наше подвір'ячко, на веселі квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Випускає хмарка наше сонечко, вона нам дуже вдячна. Хоче з вами пограти в гру «Сонечко і дощик». Коли з'являється сонечко, діти співають, танцюють. А коли воно щезає, дітки ховаються.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Da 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 da. Da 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 da.
Дітки, а чи може сонечко світити вночі? А чому ні? Вночі сонечко не світить, воно відпочиває. А чи помітили, якого кольору буває небо під час заходу сонечка? Сонце змінює свій жовтий колір та стає вогняно-червоним. Втомилося сонечко за цілий день, стало спускатися все нижче і нижче. Воно захотіло відпочити, опустилося низько і сховалося за промінь, і настала ніч. Що з'являється на небі вночі, малята? Вночі на небі з'являється місяць, щоб ми з вами відпочивали вночі. Разом із сонечком вночі сплять і дітки, і дорослі, і тваринки, і пташки. А потім зранку знову прокидається.